Вітаю! Мене звуть Віталій, і я спеціаліст з прикладної кінезіології. Вас давно турбують біль у спині, плечах або суглобах? Ви пробували масажі, ліки, мануальну терапію, а біль все повертається. Причина може ховатися зовсім не там, де ви відчуваєте дискомфорт. Сьогодні я розкажу, що таке прикладна кінезіологія і як вона допомагає прибрати біль без медикаментів. Прикладна кінезіологія – це метод, який сприймає ваше тіло як єдину систему. Через спеціальні мануально-м'язові тести ми знаходимо, де порушений баланс вашого тіла. Лікуємо не лише місце болю, а й причину, що його викликає. Часто люди думають, що прикладний кінезіолог працює так, як мануальний терапевт. Але різниця між мануальним терапевтом та прикладним кінезіологом в тому, що мануальна терапія працює механічно з кістками та суглобами, а прикладна кінезіологія м'яко через м'язи та зв'язки. Прикладна кінезіологія – це повна діагностика і робота з причиною, щоб результат тримався, а біль не поверталася довгий час. До прикладу, як працює прикладна кінезіологія. Був у мене пацієнт із болем у плечі, а причина виявилася в перекосі тазу. В іншому прикладі боліла внутрішня поверхня стегна, а проблема виявилася у жувальних м'язах. Ми прибрали всі дисбаланси, і біль зник. Якщо ви хочете позбутися болю, знайти справжню причину і відновити здоров'я без медикаментів, записуйтесь на консультацію. Допоможемо відновити тілу баланс і комфорт.